Всім привіт! І ви знову завітали на канал Hot Wheels TV UA. Вчора, друзі, знімав коротеньке глухоніме кіно. Ну, як ви бачили, то було моє полювання в АТБ. Буквально одне єдине АТБ я пройшов, і мені було того достатньо. Як виявилося, Феррарі позавозили як того гівна. Ну, щоправда, F40, мабуть, все ж таки рідше трапляється, аніж оте SF90, яке трішки страдале. Його, ну, прям кажуть, багато є. Тож, хто на початках брав їх там по 300, по 300 плюс, мабуть, трішки лікті погризують. Ну, діло таке. Хто бажав, той отримав. Я ж своє теж, те, що бажав, те отримав, але по 100 гривень. Більше всього мріяв про F40, і вона мені за 100 гривень вчора трапилась в ідеальному стані. Так, ну що ж, фортуна, скажімо так, посміхається мені вдруге. Вчора була фортуна одна, сьогодні показую фортуну іншу. Приїхала до мене посилочка з відомого всім Hot Wheels Car Club. І виграв я тут на аукціоні одну автівку. Спрацювала, скажімо так, моя щаслива цифра, мій порядковий номер. І я виграв друге місто. Десь 3-4 аукціони до цього я благополучно, скажімо так, пропустив. Не тому, що не участвував, а тому, що мої порядкові номери не спрацьовували. Перше моє місце, як ви пам'ятаєте, хто не пам'ятає, то ось я нагадаю, перше моє місце було ось така автівка Ford Grand Torino Sport по форсажу. Перше місце, премка. Спрацювала моя щаслива цифра, мій порядковий номер 77. Я його навмисне підібрав, не знав, що воно спрацює, ну чогось мені схотілося, щоб то було моє порядкове число саме 77. Коли я зайшов на канал, там вже було 75 коментарів, тобто 75 плюсиків. Ну, я вирішив почекати, поки ще там заповниться 76 і буду типу 77-м. І в той день дві сімки спрацювали. Ну, на цей раз спрацювала інша цифра, інший порядковий номер 161. Коротше, коли зайшов я на канал, там було вже 160 коментарів. І я просто так взяв і поставив свій плюс, і був 161. Ну і цей порядковий номер 161 спрацював на аукціоні Hot Wheels Car Club. О, це щось новеньке. Прям колекціонуй правильно. Ну, намагаюсь колекціонувати правильно, але ось така золота шляпа мені ще ні разу не траплялася. Коротше кажучи, ось така типу візитівочка Hot Wheels Car Club, телеграм-канал, де відбувається продаж мейновий, премів, спецсерій, а також канал, де відбуваються аукціони. Прикольно. Канал процвітає, видно, що грошики заробляються. Так, ну і ось моя. А, ось іще добавочка Турбо. Шкода, що не з 90-х, але все ж таки приємно. Так, і ось моя, друзі, автівка, виграна на аукціоні Hot Wheels Car Club. Друге місце, такий ось Mini Cooper Challenge. Спецсерія така цікава. У мене жодної по цій серії немає. Я все намагався спіймати Subaru Imprezу. Її, ну, чомусь немає. Не трапилась вона мені, скажімо так, задешево. Я за дорогими автівками намагаюсь не ганятись, вичікую, поки з'явиться більш-менш по адекватній ціні. Ну, коротше, такий ось Mini Cooper, до речі, перший в моєму житті по Hot Wheels взагалі. Карта норм, все чітко, все красиво. О, ось така спецсерія. Ось цей бажаний Субарик. Ну, в принципі, цей теж непогано виглядає. Тож, друзі, що хочу сказати. Хто там сердиться, там, типу, не виграє, та ну нафіг, та це все не ето. Ось рандомайзер стартанув і вибрав мій номер. Ну, бажаю всім теж вигравати потрішку, брати участь в аукціонах. Колись щось та й приємне трапиться. Ну, перше місце вже є, друге маю. Тепер, по традиції, мабуть, повинно бути третє, але бажаю і собі, і вам до бронзи не скончуватися. Хай будуть завжди перші та другі місця, тобто золото та срібло. Це самі найчіткі такі метали, які вартують і грошей, і уваги. Ось так. Так, що там далі нам ще приїхало? А далі я ще замовив ось такий Протектор. І вирішив сюди сховати свій вчорашній скарб. Я як ото відчував, що я його знайду, і я його знайшов. Занурюємо сюди. Зачиняємо. Трішки галімі, звісно, ці протектори. Але менше з тим. Коротше, ось так. Хто збирає супер трежеханти в такі коробочки, а у мене буде F40. Ну і наліпка на останок. І візитівка в придачу. Заходьте, підписуйтесь, беріть участь і хай вам Бог допомагає. А на цьому все. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. До зустрічі! Дасть Бог, побачимось. Всім миру та добра та вдалого полювання. Па-па!